Одного ранку в листопаді я приїхала в Варну на світанку не тільки для того, щоб зустрітись з моречком, а й щоб зустріти маму, яка їде до мене з Харкова. Мамою ми не бачились 2 роки від початку війни. З Пловдіва до Варни і назад є лише нічний прямий поїзд без пересадок. Тож попереду нас чекає ще той квест дістатись назад.
I choose peace. I choose love. I choose happiness. Today I choose me.
Добре, що я встигла насолодитись морем та світанком до приїзду мами, бо потім вона мені не дала нормально ні погуляти, ні позаліпати на моречко. Ми одразу почали шукати варіанти, як нам доїхати назад в Пловдів. На жаль, на ранковий поїзд ми не встигли, а наступний аж вночі. Тому я вирішила ризикнути і взяти квитки до Софії, але не учла той момент, що ми таким чином будемо їхати через всю Болгарію, кругами, закоулками і добиратимось до Пловдіва 10 годин.
Алло, я зараз не можу говорити, я в горах.
Так ти ж сам позвонив.
Все, давай, пока.